UniCredit Bank здійснює мрії своїх вкладників. Напередодні зимових свят щедрі відсотки депозитів «Щедрий» та «Щедрий плюс» стануть у пригоді клієнтам надійного банку.
В рамках этой акции каждый клиент нашего банка имеет возможность разместить средства на депозитный вклад под высокие двадцать три процента годовых.
Ця програма підкріплена авторитетом та світовим визнанням UniCredit Банку.
В последнем рейтинге журнала «Деньги» наш банк был признан наиболее надежным среди всех банков, которые работают в Украине с иностранным капиталом.
UniCredit Bank працює в Україні вже двадцять п'ять років, і за цей час європейські традиції та досвід сформували довіру та впевненість вкладників банку у тому, що свої зобов'язання банкіри виконують.
Активы группы составляют восемьсот семьдесят пять миллиардов евро. Это много. Именно вот такой масштаб деятельности банка позволяет нам с уверенностью говорить о том, что наш банк является надежным и стабильным финансовым партнером.
Акційні депозити «Щедрий» та «Щедрий плюс» можна відкрити у гривні до тридцять першого грудня терміном від трьох до шести місяців. Мінімальний вклад становить п'ятсот гривень.
Ежемесячная выплата процентов позволяет нашим клиентам получить стабильный ежемесячный доход, который позволяет им оплачивать коммунальные платежи или делать просто приятные подарки и сюрпризы для своих родных и близких.
Поспішайте зробити своїм рідним приємні подарунки до новорічних свят, отримавши щедрі відсотки від депозитів у надійному банку із європейським авторитетом.